Коли ми чуємо «середньовічне місто», що одразу спадає на думку? Казки, правда? Але насправді це були не просто красиві декорації, це були, знаєте, такі собі велетенські котли, в яких виплавлявся абсолютно новий світ.
І так, звичайно, вони були фортецями. От погляньте на Каркассон. Його могутні стіни, які, до речі, збереглися донині, мали захищати від усіх небезпек зовнішнього світу. Це такий класичний образ, який ми всі, мабуть, знаємо.
Але вежі були не тільки для оборони. Зовсім ні. Взяти, наприклад, італійський Сан-Джиміньяно. Там найбагатші родини буквально змагалися між собою, хто збудує вежу вищу за іншу. Це була демонстрація статусу, багатства. Архітектура, по суті, стала символом нової міської влади.
І отут, власне, і починається найцікавіше, бо за цими мурами і вежами відбувалося щось значно-значно важливіше. Там народжувалася нова економіка, нове суспільство і навіть, уявіть собі, нова ідея свободи.
Отже, постає ключове питання. Як взагалі все це стало можливим? Як на руїнах старої імперії раптом виникла оця міська цивілізація, яка, по суті, заклала фундамент нашого з вами сьогодення? Давайте розбиратися.
Отже, почнімо з самого початку. Як міста взагалі змогли відродитися після багатьох століть занепаду?
Дивіться, після падіння Риму міське життя, ну, практично завмерло. Але потім, десь до одинадцятого століття, щось змінюється. В сільському господарстві з'являються інновації – трипілля, залізний плуг. Це дозволило виробляти набагато більше їжі. І вперше за дуже довгий час з'явився надлишок, а це означало, що не всім треба було працювати на землі. І це, знаєте, створило просто ідеальні умови. Селяни, які мали надлишки, потребували ринків, щоб їх продати. Ремісники шукали, де можна збути свої вироби. А феодали? Ну а феодали швидко зметикували, що на цьому можна непогано заробити, збираючи податки з торгівлі. І вони почали заохочувати створення міст на своїх землях. Добре, міста відроджуються. Але якими вони були насправді? Давайте спробуємо зануритися в атмосферу тих середньовічних вулиць. Забудьте про величні сплановані міста Римської імперії. Середньовічне місто – це щось зовсім інше. Воно росло органічно, хаотично, як живий організм. Замість ідеально рівних проспектів – криві і вузькі вулички. Замість акведуків – стічні канави, що текли просто посеред дороги. Історик Люсьєн Февр, до речі, просто блискуче описав цей безлад. Це було неймовірно галасливе, брудне, але водночас таке жваве місце. Життя там буквально вирувало, попри, скажімо так, повну відсутність санітарії. І в кожному такому місті були свої ключові елементи. Звісно ж, оборонний мур, без нього ніяк. Далі ті самі вузенькі вулички, де верхні поверхи будинків інколи майже торкалися один одного. І, звичайно, серце міста – ринкова площа. А поруч – ратуша, символ самоврядування і, звісно ж, величний собор.
Але, знаєте, найважливіші зміни відбувалися не в архітектурі. Вони відбувалися в суспільстві, бо саме міста породили абсолютно новий світовий порядок. Річ у тім, що міста виникали на землях феодалів, і, звісно, феодали хотіли їх повністю контролювати. Але городяни, ну, вони і зовсім не хотіли бути кріпаками. І вони почали робити дещо революційне – об'єднуватися в комуни. Це були такі собі спілки для спільної боротьби за свої права.
І цей процес, треба сказати, був довгим і часто дуже кривавим. Спочатку містяни вимагали скасувати якісь найобтяжливіші податки. Потім вже йшли розмови про політичні права. Деякі міста змогли просто викупити свою свободу, отримавши так звану хартію. А інші? Інші вели справжні війни проти своїх сеньорів.
І результатом цієї боротьби стала поява просто унікального принципу. Його добре описує німецьке прислів'я «міське повітря робить вільним». Уявіть собі, якщо кріпак тікав від свого пана, добігав до міста і жив там рік і один день, і за цей час пан його не знаходив, все, він ставав вільною людиною. Просто неймовірно, правда?
І ці ідеї міської свободи почали поширюватися. Особливо через Магдебурзьке право. Це був, по суті, такий собі юридичний шаблон для самоврядування. Якщо місто отримувало магдебурзьке право, воно ставало частиною величезної європейської мережі вільних спільнот. Це означало власні суди, власну адміністрацію, власні податки.
І от, здобувши політичну свободу, міста перетворилися на справжні економічні двигуни. Вони запустили абсолютно нову модель господарювання, яка змінила все. В основі міської економіки стояли ремісники, об'єднані в цехи. І це не просто профспілки, ні. Цехи контролювали абсолютно все – якість товару, ціни, навіть кількість майстрів у місті. Це була дуже жорстка ієрархія. Внизу був учень, він роками жив у майстра і вчився. Потім ставав підмайстром, вже найманим працівником. І тільки створивши свій шедевр, такий собі дипломний проект, він міг сподіватися стати справжнім майстром.
Ну і звісно, де торгівля, там і гроші. А де гроші, там потрібні фінансові послуги. Починалося все просто, з міняйл на ярмарках. Спочатку вони просто обмінювали різні монети, але згодом почали приймати гроші на зберігання, видавати позики під відсотки і, власне, так і перетворилися на перших банкірів.
Ба більше, міста почали об'єднуватися. Найвідоміший приклад – Ганзейський союз. Це був союз міст Північної Європи, який діяв як справжня економічна наддержава. У них був свій флот, вони вели війни, укладали договори з королями. По суті, вони диктували правила гри на цілих морях.
Тож давайте підсумуємо. Що ж залишило нам середньовічне місто, крім красивих соборів та атмосферних вузьких вуличок?
Можна сказати, воно створило нас. Дивіться, незалежний містянин, бюргер – це ж прототип сучасної людини. Економіка заснована на капіталі, а не на землі, ідея самоврядування, цінність часу, який у місті вперше почали вимірювати механічним годинником на ратуші. Все це народилося саме там.
Фактично, середньовічні міста були такими собі лабораторіями майбутнього. Саме в них викристалізувалися ті ідеї та соціальні структури, які потім привели до Ренесансу, реформації і, зрештою, до того світу, в якому ми зараз живемо.
І все це залишає нас із одним дуже важливим питанням наостанок. Якщо звичайні мешканці середньовічних міст змогли збудувати абсолютно новий світ, борючись за свою свободу та право на самоврядування, то чого їхня історія може навчити нас сьогодні?